Добрий день, дітки! Бачите, скільки кольорових кульок летить до хлопчиків і дівчаток, щоб з ними пограти? Можливо, й до нас сьогодні прилетить кулька. А ще до нас завітає Лулука з цікавими завданнями. Виконуючи рухові завдання щодня, ми будемо вмілими, сильними та здоровими. А спочатку розминка. Молодці, мої любі! Дивіться, малята, і до нас завітала кулька. А ось і Лулука. Привіт! Рухаємось разом. Вправа, втримай кульку. Покладіть кульку на підлогу і, затиснувши її ніжками, спробуйте походити, а можливо навіть побігати. Затиснувши колінами кульку, пострибайте. Головне – втримати кульку. Які ви вправні! А тепер відбивайте кульку долонькою. Дітки, якою частиною тіла ви відбивали кульку? Долонькою. А якими ще частинами тіла можливо відбити кульку? Подивіться, як це робить Лулука, і повторіть за нею. Коліном, Тепер Лулука ліктем відбиває. Пальчиками ніг чи носочком. Потренуйтесь ще кілька раз відбивати кульку і навчіть матусю. Для наступної вправи візьміть корзинку та мочалочки. Покладіть корзинку недалеко від мочалочок і спробуйте закинути мочалку в корзинку, як Лулука. Не поспішайте, трішки нахиліться вперед і кидайте знизу вгору. Неперевершено! А давайте ще пограємо в гру і перетворимо свої ніжки в підйомний кран. Будемо складати мочалочки-цеглинки для будівництва башти. Які сильні та вправні у вас ніжки! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До наступної зустрічі!